Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Виконуємо завдання номер дев'ять. Автомобіль проїхав по шосе А кілометрів зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. А і по ґрунтовій дорозі двадцять кілометрів зі швидкістю Б кілометрів за годину. За який час автомобіль проїхав увесь шлях? Складіть вираз і знайдіть його значення при А, що дорівнює сто п'ятдесят, Б дорівнює сорок. Починаємо виконувати. Давайте спочатку запишемо скорочену умову. Нам відомо, що автомобіль проїхав по шосе А кілометрів і їхав зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Далі нам відомо, що по ґрунтовій дорозі він проїхав двадцять кілометрів зі швидкістю Б кілометрів за годину. За який час автомобіль проїхав увесь шлях? Спочатку нам треба пригадати, за якою ж формулою знаходиться час, коли ми знаємо відстань і швидкість. Це треба відстань поділити на швидкість. Тепер в цю формулу підставляємо дані, які в нас є. Час, за який проїхав автомобіль по шосе, буде дорівнювати А поділити на сімдесят п'ять. Напишемо одиницю виміру годин. Час, який автомобіль витратив на дорогу по ґрунтовій дорозі, буде дорівнювати двадцять поділити на Б. Ну і запишемо одиницю виміру години, бо час вимірюється в годинах. Тоді у вигляді виразу буде виглядати так. Загальний час, який автомобіль витратив на весь шлях, буде А поділити на сімдесят п'ять плюс двадцять поділити на Б. І все це вимірюється в годинах. Добре. Тепер нам треба знайти значення цього виразу. Якщо А дорівнює сто п'ятдесят, Б дорівнює сорок. Підставляємо в наш вираз значення. Це буде. Замість А пишу сто п'ятдесят, А замість b напишемо сорок. Тепер треба спростити цей вираз. сто п'ятдесят і сімдесят п'ять можна скоротити на сімдесят п'ять. В знаменнику один, в чисельнику два. двадцять і сорок скорочимо на двадцять. В чисельнику один залишається, в знаменнику два. Виходить дві цілих плюс одна друга. Давайте одна друга перетворимо в десятковий дріб. Ми знаємо, що це нуль цілих п'ять десятих. І це буде дві цілих п'ять десятих годин. І запишемо відповідь. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!